Хто в вашому оточенні на вас взагалі тримає зуб якийсь? Ну, от треба знати, можна сказати, тримати ворогів близько до себе для того, щоб зрозуміти, чого від них очікувати. От хто в вашому просторі може мати на вас зуб? Можливо, побачимо і за що. У мене Ленорман. Ну, розумієте, це якась особа, яка чомусь вважає, що ви її не оцінили. В першу чергу це може бути чоловік, який самозакоханий доволі, який має якусь владу, до речі. Це може бути взагалі пара людей, це може бути подружжя, і вони можуть вважати, що ви недооцінили свого часу якийсь там, не знаю, вплив їх на ваше життя, що ви виявились якоюсь там невдячною особою, що ви взагалі дарма з ними там про щось сперечалися, тому що вони доволі, я кажу саме вони, тому що там точно не одна людина, вони дуже самовпевнені, розумієте, самозакохані. Тобто там не було шансів взагалі зробити так, щоб їм сподобалося. Але вони, тим не менш, знайшли навіть в тому, що і так їм все там навколо не подобається, ще щось, до чого домоталися саме до вас. Так, що ще? Кільце. Вони вважають просто, через що мають зуб, що ви не витримали якісь обіцянки перед ними. Вони на вас розраховували в чомусь, що ви їм щось віддасте, розумієте, від себе. Ви мали тоді піти б на якісь уступки саме зі своїми принципами. Ви того не зробили, ви залишилися вірні своїм принципам, і за це вони на вас ображаються. Що ще? Вони взагалі хочуть вам проблем якихось, да, тому що це хмари. Вони напустили такого туману, вони можуть і плітки розводити, розумієте, вони можуть, ну, якусь неправду про вас сказати. Вони можуть взагалі зазивати до вас якесь лихо, перепрошую, по тучах, тому що це а, король кресту, це саме карта чаклуна мається на увазі. Ну, не про порчу, не про зглаз, але про проблеми якісь. Це вони просто отак от ви їм насолили. Але в них нічого не вийде, тому що я цю карту брала саме з думкою, чи вийде віддзеркалити, вийде віддзеркалити, це зірка, розумієте, ви під захистом. Ну, тому що вони нечесні, вони непорядні, вони на вас мають зуб лише через те, що вони, перепрошую, обламалися і не змогли вам нічого зробити. Вони дуже хотіли, вони напускали і будуть ще намагатися видопускати цей туман, але це більше в подальшому, в минулому, перепрошую. Тобто можна сказати, що ви цією зіркою той туман саме всі, все розсієте. Це займе якийсь час, але вже ви, можна сказати, на фінішній прямій для того, щоб у вас все було добре. Ви знаєте, за кого йдеться мова, і перестанете просто лити воду на їх млин. Просто займайтеся своїми справами. Всесвіт з ними розбереться. Дякую.